Друзі, в ефірі OBOZ.TALK. Мене звуть Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіші події України та світу. Сьогодні говоримо про політику, бо мій гість сьогодні – це Дмитро Разумков, народний депутат України і голова Верховної Ради дві тисячі дев'ятнадцятого - дві тисячі двадцять першого років. Рада вітати вас, пане Дмитре.
Вітаю вас, дякую за запрошення.
Спасибі. Пане Дмитре, пропоную розпочати з актуального. Робота Верховної Ради сьогодні. Було гаряче, було багато висловлювань. Я на сам кінець засідання переглядала. Хотіли побачити пана міністра Умєрова у Верховній Раді і особисто почути його враження і висновки від переговорного процесу в Ріяді. Пані Ірина Геращенко сказала, що не хочеться дізнаватися новини зі ЗМІ або від якихось радників чи посланців Трампа. Хочеться особисто від людини, яка була там, від міністра оборони, почути з перших вуст, про що були домовленості. Але, я так розумію, депутати так і не проголосували за це. Розкажіть, будь ласка, більше.
Якщо дозволите, я вас трошечки поправлю, тому що не роботу Верховної Ради, а не роботу Верховної Ради, тому що цього тижня Верховна Рада не працювала. Перший день. Е, причому, знаєте, на минулому пленарному тижні я казав, що це вже дно, але знизу знову постукали, тому що у вівторок було чотири питання порядку денного, е, три з яких це е, законопроект, закон вже про віджимання землі в Закарпатській області, який був заветований і фактично і президент, і монобільшість його просунули. Друге питання – це питання пов'язане з відповідальністю не митників за корупцію, а людей, які перевозять той чи інший товар, е, і на них перекладається недолугість і корупційні схеми, які сьогодні кришуються і профільним комітетом, і офісом, і, е, і е, митницею. І третій законопроект про підняття зарплати міністерствам. Минулого разу мені е, пощастило його збити, цього разу це не вийшло. На жаль, він був проголосований в стінах Верховної Ради України. Ну і сьогоднішній, для розуміння, особливо нашим захисникам, які працюють двадцять чотири на сім, я хотів би сказати, що тоді Рада попрацювала годину тридцять. Сьогодні ми вийшли на новий рекорд, година п'ятнадцять, тому що, ви правильно сказали, ми хотіли почути і не лише його, а, є багато запитань, в тому числі, наприклад, до Свириденка, тому що сьогодні з'явилася інформація про угоду, яку планують підписати, яку потім нам будуть намагатися якось ратифікувати в Раді, про земельні, рідкоземельні метали, про наші корисні копалини і про угоду, яку ми, можливо, будемо підписувати зі Сполученими Штатами Америки. За тією інформацією, яка є в мене, про яку сьогодні говорили колеги, там близько шістдесяти документів, шістдесяти аркушів паперу, і там вже серйозна угода, яка фактично є кабальною для нас. Хотілося почути позицію президента. Там нема жодного слова про гарантії. Хотілося б почути, як цього разу буде Дуже гучно хлопати дверима Зеленський і, можливо, як зазвичай, через чотири дні знову вибачатись. Але паралельно хотіли послухати і е, міністра оборони, який представляв Україну в Ріяді, і за великим рахунком це правильний підхід. І мова не про те, що він має прийти прозвітуватися перед депутатами. Він має в Верховній Раді прозвітуватися перед українським суспільством, від імені якого він там про щось домовлявся. Тому що це е, абсолютно нелогічно, коли ми дізнаємося таку інформацію з американських ЗМІ, рашистських каналів або будь-якого іншого е, в інший спосіб, а не від міністра, який отримує гроші від українського суспільства. На жаль, це було неможливо зробити. Монобільшості дали команду за це не голосувати. І я хотів би також нагадати, що викликали свого часу і міністра Сибігу, і до цього викликали міністра оборони, вони не приходили до Верховної Ради. І, як кажуть, вішенкою на торті в кінці засідання, верніше, це не мало бути кінцем засідання, тому що ми пройшли буквально декілька питань, і був ще великий е, порядок денний. Е, Народні депутати і від «Голосу», і від навіть монобільшості Стефанчуку запропонували поставити його ж законопроект, не запропонували, вимагали поставити його законопроект, що якщо депутати не звітуються перед українським суспільством, щоб їх можна було притягати до відповідальності, вплоть до того, щоб їх звільняти з займаних посад. Я думаю, що це справедливо. Якщо ви перед своїм роботодавцем не звітуєтесь, вас треба вигнати в зашей і щоб ви шукали іншу роботу. Якщо а міністри не готові звітувати у Верховній Раді перед українським суспільством, то я думаю, що їм не місце на, в тих кабінетах, які вони займають. Їм краще займатися чимось іншим, а не робити вигляд, що вони працюють на користь нашої країни. А, ще раз нагадую, це законопроект самого ж Стефанчука. Але коли почали вимагати поставити його на голосування, тим більше, що відповідне рішення було раніше прийнято Верховною Радою, максимально було зроблено для того, щоб цього не відбулося. І коли народні депутати, в тому числі я, пішли до Стефанчука про це поговорити, він, він, він так перелякався, що закрив засідання швиденько-швиденько і е, побіг з зали Верховної Ради. Я, ну, якщо чесно, це виглядає соромно, соромно перед людьми, які див, будуть дивитися засідання Верховної Ради, тому що замість того, щоб працювати, був, були ще інші важливі законопроекти в порядку денному. А керівництво Верховної Ради вирішило, що їм простіше закрити засідання і піти, мабуть, на обід, на ланч, я не знаю, куди вони там побігли, або відзвітуватися перед Офісом президента, що ми такі молодці, зробили все для того, щоб міністри не розповіли, про що ж вони там домовились від імені України, щоб вони не розповідали про це українцям, які їх в теорії туди і відправляли для відстоювання своїх інтересів.
Але маємо те, що маємо, результати роботи ви бачите. А аж так попрацювали, що трохи менше півтори години Верховна Рада сьогодні засідала. Зарплату всі отримують в повному обсязі, в тому числі і Стефанчук, в тому числі і інші колеги, які не захотіли і викликати міністрів, і послухати, про що ж вони говорять.
З приводу цієї угоди, пане Дмитре, Ярослав Железняк написав, що він бачив ці шістдесят п'ять аркушів, що він їх прочитав, говорить теж, що вони кабальні. Чи бачили ви цей документ, чи його передрук, чи бачили ви в очі, чи це тільки перекази поки що?
Я бачив частини з цього документу, весь документ я в руках не тримав. Мені е, тут, мабуть, колезі більше пощастило, якщо він тримав весь документ, але частини цього документу я бачив. І, і е, те, що я бачив, е, це велика проблема, і це наслідки українсь... відсутності української стратегії, яку демонструє Офіс президента, починаючи від візиту в Сполучені Штати Америки. Я пам'ятаю, як українці, ми, ми любимо, знаєте, коли так гучно гримають дверима, як аплодували Зеленському, ще повторювалась історія дев'яносто п'ятого кварталу, таке враження, що всі потрапили на цей концерт. Але далі я щось не побачив таких самих оплесків, коли Зеленський через там чотири дні почав вибачатися перед Трампом. І проблема не в тому, що він, там, гідність його якось постраждала, він був вимушений вибачитись. Проблема в іншому. Проблема в тому, що а, з кожним новим варіантом цього, цього договору ми отримаємо все гірші і гірші умови. Якщо ми говоримо про потенційний цей договір, там повний вплив на е, всю добичу українських корисних копалин, там повний вплив на контроль з використанням коштів. Там, як написали колеги, про право першої брачної ночі, шлюбної ночі для американських інвесторів. Там абсолютний відсутній контроль з боку України. Там використання цих коштів, які будуть отримати, отримані з, з наших корисних копалин, з наших з вами, тому що вони належать українському народу. Я хотів би нам нагадати, що Зеленський про це розповідав під час виборчої кампанії і паралельно потім розказував про економічний паспорт українця і говорив, що кожна дитина, яка там буде народжена після двадцять першого року, буде претендувати на частину доходу від е, українських корисних копалин. Він єдине, коли презентував цей законопроект, мабуть, забув сказати, що він говорить про американських дітей, а не про українських. Тому наслідки цієї угоди, вони дійсно будуть дуже, ну, такі важкі для нашої з вами країни. І це результати тих перемовин, про які я вже сьогодні зазначав. Відсутність дипломатії, відсутність стратегії, відсутність поваги до опонентів і відсутність здорового глузду.
Але про це мають казати не колеги по парламенту або я. Про це має сказати президент, який має вийти і доповісти так само українському суспільству, а що ж в цій угоді? Чи, можливо, ми помиляємося, або нам якийсь не той документ дали, або, можливо, хтось з депутатів збрехав. Хай вийде, скаже. Е, наступне, в цій угоді, наскільки мені відомо, немає гарантій. І е, я е, дивуюся Зеленському, коли він розповідає про те, що ми не підпишемо жодних документів, поки там не буде гарантій. Я хотів би йому нагадати, що він особисто підписав вже документ, де є гарантії. Є е, двостороння угода, підписана з Зеленським і Байденом, де, е, яка називається «Гарантії безпеки». Там немає, правда, жодного слова про гарантії про безпеку, але так називається. Тому, якщо про це дочитається ще команда президента Трампа, то є велика вирогідність, що вони йому скажуть, що дивіться, така ми вже з вами все підписали, ви підписали з колишнім, ну, з сорок шостим президентом Сполучених Штатів Америки відповідний документ. Інших ми сюди додавати не будемо. І це буде катастрофою, ще однією катастрофою для нашої країни. Тому що всі ті двадцять сім, ні, двадцять вісім чи двадцять дев'ять міжнародних двосторонніх договорів, нібито про гарантії, які попідписував Зеленський, це папірці, які використовувались виключно для політичної гри і для політичних заяв під час вечірніх звернень, а не для гарантій безпеки нашої з вами країни.
Пане Дмитре, на жаль, ця вся ситуація мені нагадує і ті домовленості, які були підписані ще в дев'яносто третьому, потім в дев'яносто п'ятому і дев'яносто сьомому, як забирали Чорноморський флот. Теж були такі дуже неприємні для нас умови, але ми чомусь погоджувались на них і не ставили зайвих питань. Ну, але це так, риторика. У Мінфіні США очікують, що наступного тижня ця угода може бути підписана. Допоможіть, поясніть процедурно. Тобто спочатку угоду підписують, а потім її має ратифікувати Верховна Рада. Так, я правильно розумію?
Ну, в тео... дивіться, ми навіть не розуміємо, що це за угода. Якщо це е, закон і це е, треба буде е, ну, проводити ратифікацію в парламенті, то це готує Кабмін, потім заносить цей законопроект Зеленський, і за це має проголосувати Верховна Рада. Е, але повірте мені, е, вони Зеленський зробить все для того, щоб це, якщо, не дай Боже, буде відбуватися, не через його руки, щоб потім не нести, ну, щонайменше політичну відповідальність. Тому вони там перекидалися Шмигаль з Свириденко цією гарячою картоплею, е, і хто буде її парафувати, хто буде підписувати, коли вони минулого разу літали. І е, говорили про те, що це не буде Шмигаль, тому що він не хоче на себе брати і юридичну, і політичну відповідальність. Так само і Зеленський, він сьогодні розповідає, що за це має проголосувати парламент. Немає нічого йому голосувати парламент. Він е, займався цією угодою, там займалися його люди, і Шмигаль – це його людина, і Свириденко його людина. Хай президент Зеленський його і підписує. Хай він виходить і підписує цей документ як е, людина, яка сьогодні е, виконує функції президента, скаже, що це його відповідальність і політична, і економічна, і юридична. Тому що дуже легко вести такі перемовини, а після цього відправляти це до парламенту і говорити про те, що а ви там за це, за це проголосуйте. На жаль, до цього процесу жоден парламентар ні від опозиції, ні від монобільшості не долучений. І в цьому також величезна проблема. Тому, ще раз повторюю, я думаю, що це якраз зона відповідальності самого Зеленського, і було б і з політичної, і з моральної точки зору правильно не перекидати її на когось іншого, а взяти на себе, так як він приймав рішення до цього, коли е, сказав, що він не буде підписувати цей документ. Зараз хай він так само вийде, скаже, що він не буде підписувати або буде підписувати. І я думаю, що це було б і чесно, і логічно. Правда, про чесність не завжди це відноситься до Офісу президента.
Пане Дмитре, а як ви бачите в цьому переговорному треку, який так чи інакше розпочався, чи можемо ми все-таки виторгувати якісь більш прийнятні умови для себе? Бо зараз Росія, як ми вже почули, вимагає зняття санкцій в обмін на припинення вогню, і навіть оту тишу в Чорному морі, яка і так там є, вони готові підтримувати тільки тоді, якщо їх повернуть до свіфту, а і знімуть санкції з їхніх банків. І вже це висунули Білому дому як свої додаткові умови. Чи можемо ми добитися якоїсь іншої риторики від Сполучених Штатів? Що для цього і хто має зробити?
Дивіться, ми з вами плавно перейшли про від угоди, яку проговорювали про корисні копалини, до тих перемовин, які відбувалися в Іряді. І е, про той звіт, так само, з якого ми починали з вами говорити, і про Умерова. Дивіться, для того, щоб щось досягати, добиватись і витискати, там мають бути, е, знаєте, в цьому будиночку мають бути старші. А там таке враження, що позалишалися виключно діти, які бавляться і не, і не знають, до чого це призведе. Причому їм в руки дали і сірники, і е, динаміт, і все інше. Головне, щоб вони якось там його не, не підпалили. Я думаю, що в мене діти вісьми-одинадцяти років більше розуміються на міжнародній політиці, аніж тих, кого туди повідправляли. А Ми пропонували, і я і мої колеги з розумної політики пропонували паралельний кейс після того скандалу, який був в овальному кабінеті між грюканням дверима і вибаченнями Зеленського. Пропонували створити паралельний трек не проти, не за, а просто паралельно, куди долучити всі політичні сили, які представлені в українському парламенті, для того, щоб зміцнити цей акцент і направити туди людей, які будуть більш кваліфіковані, аніж просто наближене оточення до Зеленського, яке йому подобається. Це заблоковано в стінах парламенту, далі не рухається, не пускають за командою Офісу а, таку постанову. Друге питання, е, якщо ми говоримо про самі перемовини, на жаль, дивлячись на рівень нашого представництва і на наслідки, які ми отримаємо в рамках цих перемовин, ну, я, я достатньо песимістичний, тому що ви абсолютно коректно зазначили, що тут Росія виграє, на наш з вами погляд, більше, аніж ми. Ми сьогодні і так маємо можливість е, транспортувати е, свої товари по Чорному морю. Російські кораблі знаходяться в портах, тому що завдяки роботі наших дронів і СБУшних, і гурівських, і всіх інших, вони е, достатньо серйозно зменшились, а частина з них пішла на дно. А зараз Росія виторговує для себе не лише можливість виходу в Чорне море, вона виторговує для себе <clears throat> ще питання зняття санкцій. І якщо ви задасте мені питання на, на терезах, хто буде отримувати більше, сто відсотків отримує сьогодні більше Росія. Друге питання – це е, ну, не обстріли енергетичної інфраструктури. Я думаю, що в даному випадку тут е, будемо вигравати і ми, і вони, тому що і для нас важливо зберегти е, свою енергетику і е, газові сховища, газові свердловини, і е, системи підстанцій тощо. І для рашистів, тому що ми говоримо з вами так само про нафтопереробні заводи, газотранспортну систему. Тут буде плюс-мінус паритет, якщо це буде досягнено. А про третю складову, те, про що ми з вами говорили, це перемир'я на землі, поки що до кінця не зрозуміло. І в цьому плані хотілося б все ж таки послухати Умерова, а що ж далі буде відбуватися, як це бачить українська делегація, на чому вона настаювала і які базові речі були озвучені. Тому що поки що виглядає, що вони самі не розуміють, що від, за що вони борються. В підтвердження моїх слів можемо пригадати минулу поїздку в Саудівську Аравію, коли приїхали представники України, вони коли їдуть на такі перемовини, їм краще мовчати, тому що вони їхали, сказали, що ми погоджуємось тільки на перемир'я в небі і на воді, а і ні в якому випадку на суходолі. Пройшло дев'ять годин, вийшли, витерли обличчя і сказали, що е, ми, ми передумали, готові на будь-що, будь-де і будь-коли, і готові підписати угоду там, де нам скажуть, і, і хто нам скаже з Сполучених Штатів Америки. Це погано і з моральної точки зору, і це погано з точки зору політичної, тому що рашисти бачать, що позиція України, вона, ну, змінилася і стала набагато слабкішою, аніж була до цього. І в цьому також велика проблема для українського суспільства, для української держави і для українських збройних, збройних сил.
Пане Дмитре, продовжуючи тему цього переговорного процесу, Кіт Келлог, спецпосланець Трампа з питань України, раніше був з питань України та США, ой, з питань України та Росії, даруйте, тепер він лише з питань України. Він говорить, що Росія не відмовиться від тих територій, які вона вже окупувала, але ж і ми ніколи не визнаємо їх російськими. То чи може відбутися так юридично, що підписується якась угода, і ці території так і залишаються у нас в законі прописані як тимчасово окуповані, як це відбулося з Кримом? Тобто Росія їх внесла собі в Конституцію, записала їх своїми, не визнає, що вони не її, а ми просто прописуємо, що вони тимчасово окуповані і умовно оголошуємо якесь перемир'я. Це може відбутись таке юридично?
В теорії так. А, і якщо ми говоримо про а, підходи з юридичної точки зору, да, з, з, з формату документів і договорів, які можуть бути прописані, да, це можливо. А, я розумію, що нам всім би хотілося повернути завтра кордони дев'яносто першого року, краще, щоб ми ще парад на Червоній площі провели. Але, на жаль, сьогодні ситуація інакша. Я не бачу механізму повернення цих територій воєнним шляхом. В нас бачиться лише Зеленський. І, до речі, я не чув відмови від тих базових засад, червоних ліній, про які він казав. Він казав, що війна може бути залише, закінчена лише після повернення до кордонів дев'яносто першого року. Хотілося б, щоб, можливо, там власним прикладом вони це продемонстрували, як це будуть робити. Тому що сьогодні на фронті ситуація важка. Коли ти спілкуєшся з захисниками, всі розуміють, що ситуація непроста. І е, це гарно і зручно сидіти в офісі президента або десь там в бункерах розповідати, як треба воювати, але коли ти безпосередньо на лінії фронту, то е, воно по-інакшому дивиться. Е, я не розумію, як ці території можуть бути визнані російськими, тому що зараз також тривають такі наративи і від рашистів, і від американців щодо, ідуть якісь перемовини щодо територій. Хотілося почути, а на що ж там погодилась українська делегація, тому що Ну, я, я не розумію механізм, як це можна зробити юридично і як це можна зробити з моральної точки зору. Тому хоч ми так само викликали Умерова для того, щоб зрозуміти його позицію. Поки що тиша. Ми з цього з вами починали, і розуміння українського суспільства від української влади, що ж відбувається в Саудівській Аравії, немає. Ми отримуємо це виключно з міжнародних ЗМІ. Це класно, що в нас є доступ, поки що є доступ до міжнародних ЗМІ, і хоч так залишається свобода слова, і в тому числі завдяки вам. Але це погано для нас, коли українська влада чи боїться, чи не розуміє, що такі, таку інформацію треба комунікувати з українським суспільством.
Так, погоджуюсь, комунікація, на жаль, місцями провалена дуже сильно, і це якраз лазівки для ворога. Пане Дмитре, у мене ще уточнення з приводу американської делегації, як ви для себе її оцінюєте, тому що дуже суперечлива фігура, той же самий Стів Віткофф від американської переговорної групи, який виходить і дає інтерв'ю пропагандисту Такеру Карлсону, порівнює нас ледь не з Хамасом, говорить, що референдуми провели та най буде ті референдуми. Мені здається, що не до, не до кінця розуміється той же самий Віткофф в українському питанні. Як ви думаєте, чи не легковажать зараз американці, зібравши таку, таку переговорну групу?
Дивіться, я не хочу обговорювати, що роблять американці. Для того, щоб вони робили по-інакшому, з нашого боку мають бути кваліфіковані професійні люди, які в нормальний спосіб, нормальною лексикою, нормальними думками, вибудованими логічно, зможуть пояснити, чому це не так, довести відповідну інформацію до них, а не виходити з комунікацією про те, що він не такий. Це погано сприймається американською владою, коли виходять, кажуть, що їх представник не такий. Ви таку комунікацію в публічну площину видавати не можете. І е, те, що було на початку повномасштабного вторгнення, називалося хамською дипломатією, вона приносила свої, свої результати. Сьогодні вже вона не працює, і так вона не буде працювати далі. Але вона, якщо вона буде далі продовжуватись, вона буде приносити негатив для нашої країни. І не для політичних лідерів, не для політичних сил, а для українців в цілому. Тому замість того, щоб їх критикувати, треба було б формувати свої групи і максимально намагатися донести українську позицію, шукати тих, кого вони можуть і хочуть почути, і тих, хто зміг би їх переконати, що ну, дуже часто те, що озвучується, озвучується в медіа, не відповідає дійсності.
Пане Дмитре, з приводу тих, кого вони можуть і хочуть почути, так, до кого вони реально дослухаються, чи були якісь побажання з Вашингтона, що ми готові говорити там з тими людьми, з тими людьми, там, з попередніми президентами, чи з якимись конкретними народними депутатами, чи якимись іншими політиками, чи були звідти якісь сигнали, що вам про це відомо?
Насправді вони з багатьма говорять, е- і така комунікація існує. Я коли казав про говорити, це не персональна комунікація, це не якісь власні контакти, які існують у всіх, а питання в державницькому підході, створення, в тому числі те, що я пропонував і говорив про що раніше, створення окремої делегації на рівні того ж парламенту, де були представлені представники різних політичних сил. І не, не по кількості там від «Слуги народу» вісім, від всіх інших один, а за якістю, за підходами ефективності і донесення інформації для Сполучених Штатів Америки. В когось є хороші стосунки з республіканцями, в когось є нормальні стосунки з новою адміністрацією, і це б дійсно допомогло Україні. Я не дуже вірю в цей процес, тому що е, українська влада сьогодні не живе в режимі «нам треба зробити країні краще». А сьогодні українська влада частіше за все живе в режимі «нам треба, щоб чули тільки нас і бачили тільки нас». Хоча потім дивишся на наслідки, краще б їх не чули і не бачили.
Почула вас, пане Дмитре. Що ж, будемо слідкувати уважно і за переговорними процесами, і за роботою Верховної Ради, за всім цим, що відбувається, обов'язково обговорювати в наших наступних ефірах. Спасибі, що долучилися, спасибі, що знайшли час.
Дякую вам, радий був бачити.
Дякую. І нагадую глядачам OBOZ.TALK, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, запрошуємо до дискусії в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, тому що ваша активність допоможе показати наше відео якомога більшій кількості людей. Не забувайте про підписки, вподобайки та коментарі. Дякуємо. Будьте з нами.